Я забороняю тобі скіпати цей L1 тестнет Fogo. Сьогодні ми поговоримо про нього і швидко розберемо активності в дуже гарному і дуже перспективному L1 проєкті. І так, що ж це в нас за проєкт? Це в нас L1, що це, де було написано? L1 проєкт, я не буду дуже поясняти, SVM, Layer 1. Коротше, зібрали 8 мільйонів від цього Distributed Global, якби ще я знав, хто це такі, і на Eco, я не знаю, як правильно читається, 8 мільйонів ICO. Коротше, прикольно, прикольно виглядає. L1, в принципі, тестнет, я не думаю, що хтось скіпає. Не будемо затягувати по часу, перейдемо одразу до активностей. Всі лінки я залишу, як завжди, в описі і розпишу в телеграм-каналі. Переходимо перше, це кран. Для цього вам потрібно буде Solana гаманець. В принципі, я користуюсь Фантомом, можете користуватись іншими, але я користуюсь Фантомом. У мене тут заваляли <laughs> дуже багато щитків всяких, коли я торгував ще. Коротше, копіюєте ваш гаманець, вставляєте його сюди, натискаєте, і мені видавало помилку, бо кран працює не завжди. Але якщо постаратись, то він буде працювати. Коротше, забираєте раз, два, три. Клеймите це, це і це. Ну, зараз не працює так. Потім запрацює. Потім свапи. Переходимо до цього сайту Valiant. Тут будемо свапати, коли вам вже прийдуть токени, коли нормально буде працювати кран, ви просто посвапаєте Fogo на ці три токени. Є теж пули і є. Ну, тут будуть показуватись ваші позиції. Далі, після того, як ви тут посвапали, йдемо на Flux Beam, теж залишу гаманець. Ой, гаманець, лінк залишу. Підключаєте тут гаманець, і вам просто треба скористатись дуже багато чим тут є. Можна робити токени, можна робити пули і так далі. Тобто просто проклацайте, зробіть і так далі. Я не буду показувати, бо дуже багато часу займе. Йдемо далі, і далі, в принципі, це все. А і на цьому сайті, це, в принципі, стартовий сайт, на ньому є екосистема, по суті. У нас тут перший сайт, який я показував, другий сайт, третій, зараз там нічого нема. Четвертий — це просто перевіряти токени на те, щоб не було скаму. Далі буде цей амбієнт. Коротше, тут будуть теж появлятися проекти, тому я залишу лінк і час від часу буду в ТГ постити, і, в принципі, теж можете посмотрети. Далі в нас є роль в Discord. Перейдемо до Discord, вам треба зайти в resources, натиснути тут ролі, і в нас є інформація по ролях, які теж є наразі актуальними ще.
Є в нас Firestarter, є Smoke, є Spark, є Ember. Коротше, я не впевнений, але яка я прям крута роль, це в нас. Фу. Я не впевнений. Коротше, тут можна, вам просто треба розібратись, і це наразі теж актуально. Тому, в принципі, це було все. У нас дуже таке швидке, коротке відео. Не забувайте, у нас є кран. Наразі це все, що є кран, свапалка, є тут куча всього, створення токенів. Я це все теж залью в Телеграмі, буду теж час від часу постити оновлення. Є екосистема і Discord ролі. В принципі, це все. Я думаю, на цьому можемо закінчити. Всім бажаю гарного дня і бажаю профітів.